Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про сухлянку дворічну. Сухлянка дворічна – неїстивний гриб, росте на ґрунті у широколистяних, мішаних та хвойних лісах. Чому дворічна? Тому що плодові тіла сухлянка дворічна формує протягом всього вегетаційного періоду, з весни до осені. Але якщо зима тепла, плодові тіла можуть зберігатися аж до весни. Зазвичай плодові тіла сухлянки дворічної зустрічаються групами, досить рідко можна знайти поодинокі плодові тіла. Молоді гриби сухлянки дворічної мають лійкоподібну форму із сплющеним кінцем. У молодих плодових тіл поверхня шапинки матова, тонко-бархатиста. Пізніше стає голою, жовто-коричнево-охряного кольору. Трубочки гіменофору сірувато-коричневі, з тонкими краями, спускаються по ніжці. Пізніше трубочки набувають сірувато-коричневого, коричнево-бурого кольору. Шапинка може досягати у діаметрі від 2 до 10 см. Іноді плодові тіла мають дві суміжно зрослі шапинки. Охряно-оранжево-бурі концентричні кола шапинки у вологу дощову погоду набувають темно-бурого кольору. Ніжка тонка, коротка, до 4 см заввишки, тверда, на зрізі жовтувато-коричнева. М'якоть плодових тіл сухлянки дворічної шкірясто-жорстка, запах і смак невиражені. Сухлянка дворічна є неїстивним грибом, для приготування їжі не використовується, оскільки плодові тіла занадто шкірясті. Незважаючи на те, що плодові тіла сухлянки дворічної не мають харчової цінності, у лісі вони виглядають досить декоративно. Шапинки сухлянки дворічної з концентричними оранжево-охряно-коричневими кільцями з білим краєм нагадують яскраві квіти, розкидані серед моху. Гарного вам тихого полювання! Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.